Усім привіт і здоровенькі були. У нас збирають листя. Поставили цю штуку здоровенну, як він називається. І оця машина збирає листя по дорогах і везе сюди. Чого тут поклали? Бо тут люди не живуть проти нас. Тут школа і не зайнято, так бачите, по дорогах повно машин. І тут біля нас завжди є вільний паркінг. Того вони вирішують тут класти це все. У нас зранку сьогодні вже 9. Ще цей тиждень тягнеться 20 плюс 22, 23. На слідуючий тиждень вже буде менше 20, 17, 16 і 14. А не хотілося б уже холодів так зразу. Але дерева, бачите, тримаються ще зелені. Ну, давайте, де вас так назбиралося багато. Хоча вже якесь було попередження про заморозки. Можливо, вже десь де нижче, де вище були. Але наші квіти ще все на місці. Ну, бачите, багато машин попри дорогу і не видно, чи їде хтось, чи не їде. Ой, такі у нас справи. Холод наступає на п'яте. Та й по темі роботи. Дивіться, ми коли приїхали сюди, також без мови, без вищих, так скажемо, якихось вузів. Куди пішли перший раз? Степан. Степан пішов першим ділом на будівництво. Що робити на будівництво? Це єдина така робота, коли завжди потрібні люди. Тому що там так, звичайно, приїхав куди будівництво, а там вже розглядуєшся по сторонам і вже йдеш туди, куди тобі треба. Де краще. Але на початках світить тільки будівництво. Працював у наших хлопців. Але, як кажуть, краще працювати не у наших, бо наші, я не знаю, чи ми такі всі дурні до роботи, чи що, ганяють. Чуть не з нагайкою ходять по будівництву і ганяють. Гай, і гай, і гай, і гай.
То він казав, що ми не мали часу по-людськи сісти пообідати, як нас відганяли вже від миски, бігом, бігом до роботи, не стоїмо, працюємо. Отак на будівництві наші працюють. Звичайно, залежить від людини, яка вас наймає. Не всі однакові, але Степан попав до такого. Не будемо називати імена, просто щоб ви знали, що такий варіант є. У наших працювати також нелегко, хоч і ніби свої, і земляки, і рідні. Потім Степан, це будівництво було, він працював на зовнішніх роботах. Потім він пішов до одного працювати на внутрішні роботи. Все ж таки, знаєте, в хаті тепліше у 56 років, ніж на вулиці лазити по цих лісах, по цих, як воно називається, коротше, що шліфуєш фасади, є такі підвісні люльки. То він у тих люльках, він каже, так качало вітром, натерпівся там страху також, то потім пішов на ці роботи внутрішні. На внутрішніх роботах попрацював, попрацював десь якийсь час. Звичайно, страховки нема, що це, вільно найманий робітник. Сьогодні робота є, завтра нема. І так далі. І один раз робили вони там щось у basement і, мені здається. І потрібно було робити сходи. І ті сходи були приготовані до роботи і все, але той старший посилає його, йди щось принеси там з basement а. Він стає на ті сходи, і ті сходи провалюються під ним, і він паде вниз у basement. Слава Богу, що нічого не такого сильного не побив, але на нозі пірвав зв'язки. І що це? Це є виробнича травма. Але ми лише приїхали. Навіть ті люди, в яких ми жили, українці, не сказали, що це серйозна є проблема, що це травма на робочому місці. А цей, в якого він працював, також зробив вигляд, що це, ну, таке буває, я тебе відвезу додому, полежиш там пару днів, все пройде. А лежати прийшлося 3 місяці вдома, і він йому за це не заплатив ні копійки. А якби ми були розумні, хтось розумний та добрий, як земляк, як свій, порадив: слухай, ти в нього працював, ти в нього отримав травму, він тобі має це оплатити. Якщо він не хоче, ти можеш подати в суд. Наймаєш lawyer а, і можна було виграти мільйони. А всі наші мовчали, всі. Ми дуже багатьох уже на той час знали українців, своїх земляків, чернівецьких, які працювали в цій сфері роки, які тримали бізнес будівельний. І ніхто ніколи не сказав, що Степан, чого ти сидиш, щось роби.
А той сказав, у якого він упав: якщо треба буде йти в лікарню, то в лікарню йди, але не кажи, що ти впав на роботі. Ой, козу вбили. Кажи, що ти йшов десь там по тротуару, зачепився, перечепився і там упав. Розумієте, як навчають? Зразу навчають брехати. Чому? Тому що вигороджують себе. Бо вони знали, що вони попали. А ми такі дурні, прості, приїхали, нічого не розуміємо, нічого не знаємо. Ми думаємо, що це як у нас. Нема ні законів, ні правил. Так він і перебув з тою ногою 3 місяці вдома. Ніхто навіть ні разу не позвонив. А ну як ти, Степане? Як ти себе почуваєш? Що тобі є? Може, тобі щось треба, ти без роботи? Ніхто, ні разу. Ой, потім пішов з другими робити, другі також не жаліють, ганяють, бо гроші, тобі виділяють там якусь частку, собі забирають левову частку. І тебе ганяють, як ганяють. Ну окей, Степан старався, в нього такі золоті руки, він до всього майстер. І він, ну, старався як міг. Ні з одної роботи його, правда, не прогнали там за роки, ти старий чи що, ніде, ні звідки. Всі роботи він міняв самий, вже там чи по стану здоров'я, чи щось йому рекомендували там інше. Після будівництв цих у наших він перейшов на водійство, став шофером, водієм у цих машинах Medical Transportation. До цих пір він і тут, він вже більше 10 років. Перші 2 роки чи що він був по будівництвах, і потім він перейшов сюди. Над цим водієм. Ну, і знаєте, також нелегко. А він ще, правда, працював пару місяців на складі. От іще одна робота цікава. Працюючи на складі також у наших, ну як у наших, вже не українців, а русскоговорящих. Євреї то чи хто тут тримає бізнеса. А тут в основному такі бізнеса великі тримають євреї. Ну і тих євреїв він на тому складі. Він мав пакувати пакунки, там у які магазини збирати продукти на ці на лотки. І потім їх грузили в машину, відправляли в магазини. Але у чим була, знаєте, така фішка? Вони мали багато різної продукції і з Союзу також. І та продукція не завжди вчасно розпродувалася.
Так вони умудрялися, наші дільці, умудрялися у цьому Китаю замовляти ті самі наклейки на банки, старі здирали, клеїли нові з новими сроками пригодності. На майонезах, на цих таких пластикових пакетах мали таку штуку, що перебиває дату також. Ви знаєте, це Америка, але Америка є тут, я ж кажу, є такі хитро зроблені. З усього робили гроші. Навіть з цього. І цього заставляли, і цей перебивав, бо це є робота. Мусиш, мусиш, хочеш чи не хочеш. Надивилися всього. Потім він пару місяців також працював у ковбасному цеху. Ковбасний, робив ковбаси. То було недалеко біля нас. Ми жили тоді в Юніон, там є, був, по-перше, ковбасний цех, я не знаю, чи тепер є. Він працював там пару місяців, також надивився, з чого ці ковбаси роблять, казав, що більше ковбасів їсти не буде. Також було, не можу сказати, що легко, але як нема роботи, працювати можна, тим більше, якщо би був трошки молодший, працювати треба, хочеш чи не хочеш, бо є сім'я і треба сім'ю утримувати. Потім він вже перейшов на машину працювати водієм, ну і так і залишився. По-перше, в машині тепліше, часом має пацієнтів важких, яких треба тручати на цих вілчерах. Ну, але буває, що їх немає якийсь день, часом трапляється. Ну, от він був в одній компанії у якоїсь там москальки з Москви, теж така, що не лишала нічого, просто так. Теж вибирала душу гай і гай, і гай, і гай. Там він щось також проробив 8 років, і вже решта років він робить тут, у другій цій компанії медичній. І нормальні боси у них тут хлопці, також євреї, але українські євреї з України. Один з Одеси, один звідкись з Житомира чи що. Непогані, це вже за Степана вони так розрослися гарно, збільшили свій парк машин, дуже допомагають нашим хлопцям тепер по U4U. Беруть до себе з цими документами, які вони мають.
Хоч йому вже й вік 70 йому було, от ми святкували у Лас-Вегасі. 70, але нічого, старається потихеньку працювати. Хоча працювати приходиться не тільки 8 годин, а часом і 10, і часом і більше. Ну, дай Бог уже. Ми думали, що коби до 70 дотягнув, а там уже як Бог дасть. Час покаже, що буде з роботою далі. Та й отак тут працюють чоловіки, які приходять сюди у віці. Степан приїхав 56 років, мені здається. Ну, але треба бути, знаєте, таким завзятим. Там, там, там бігати, щось шукати, дивитися, пробувати. Завжди щось своє знайдете. Та й буде все добре. Не здаватися, знаєте, не піднімати руки вверх і казати: все, не можу, не моє, не буду. Це все треба перейти для чого? Не заради, можливо, себе, а заради дітей. Багато чого батьки проходять заради своїх дітей, своїх чад. Так само і ми. Все, мої золотенькі, я біжу до роботи. Розповідайте. Дякую вам за розповіді також, дівчата, що пишете свої якісь історії. Завжди інтересно почути. Я впевнена, що не у нас одних тут є якісь пригоди. Що багато людей перейшли через тут, через круги ада, також не лише ми. Рідко у кого тут виходить все гладко. Але, знаєте, як кажуть, робота і труд все перетруть, чи як. Все буде добре. З часом все налагодиться. З часом стає все на свої місця. І у вас також, у кого зараз складно виходить, у кого щось не виходить, думайте, що все буде добре, на все потрібен час. Все, бувайте здорові, всім всього найкращого. Bye-bye.